Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу. 12 жовтня минуло 530 років з часу відкриття Америки генуезьким мореплавцем Христофором Колумбом у 1492 році. Власне, з цієї події і почалися реальні та повноцінні цивілізаційні контакти між Старим і Новим світами. Проте, як ви вже певно знаєте, він не був першим європейцем на американському континенті. У цьому відео ми поговоримо про доколумбові плавання в Америку не лише всім відомих вікінгів, але й, можливо, єгиптян, фінікійців, римлян, китайців, арабів, полінезійців та інших. Але перш, ніж ми перейдемо до основної частини нашої оповіді, рекомендую заглянути в опис до відео та підтримати наших воїнів у протистоянні з московітською ордою. Гіпотез про доколумбові візити в Америку є чимало, і вони мають різну ступінь доказовості. Сьогодні немає змісту зупинятися на фантастичних версіях про те, що нібито першими на цьому континенті побували міфічні атланти чи мореплавці з не менш фантастичного континенту Му в Тихому океані. Так само не варто зупинятися на версії, що цар Соломон за 2500 років до Колумба плавав до берегів Перу, яка в Біблії згадується як легендарна країна Офір, як і на теорію про те, що індіанці нащадки одного із зниклих племен Ізраїлевих. Тому перейдемо до версій більш правдоподібних. Хоча потрібно відзначити, що ці контакти мали випадковий характер, не були систематичними, а обмеженими. Вони, загалом, не мали таких наслідків, щоб могли змінити життя тих, хто контактував, і з часом забувалися. Ці теорії спираються на наступні три види доказів. Перше. Свідоцтва хронік про далекі плавання. Друге. Подібності культур, наприклад, схожість пірамід Єгипту і Мексики. Третє. Археологічні знахідки, що можуть бути свідченнями контактів. 19 століття характеризується єгиптологічним бумом, коли світ активно ознайомлювався з історією та скарбами давньоєгипетської цивілізації. Саме тоді археологи-любителі Огюст Ле Плонжон та Шарль Етьєн де Бурбур заявили про єгипетське коріння доколумбових цивілізацій. Вони наводили такі докази: звичай споруджувати піраміди і муміфікувати мерців, ієрогліфічна писемність, складний сонячний календар та наявність по обидва боки Атлантики багатих царських усипальниць.
У кінці 60-х, на початку 70-х років ХХ століття відомому норвезькому мандрівнику Туру Хейердалу вдалося на папірусних човнах Ра та Ра-2, тобто копіях давньоєгипетських суден, здійснити трансатлантичні плавання і досягти берегів Барбадосу. Але це лише засвідчило про теоретичну можливість таких подорожей. Реальних доказів, в першу чергу археологічних, немає до цих пір. У 1947 році вийшла книга Гарольда Гладвіна «Людина прийшла з Азії», в якій була висунута версія, що першим на береги Америки прибув Неарх, адмірал Македонського флоту Олександра Великого, який практично не брав участі у війнах за його спадщину. Але, звісно, ніяких конкретних фактів, окрім багатої фантазії, автор не навів. Більш правдоподібною є теорія про те, що першими берегів Нового світу досягли фінікійці. Вони були досвідченими мореплавцями і торговцями, які вздовж і впоперек сплавили Середземне море. Напевно, не знайдеться такого куточка на ньому, де б вони не могли побувати. Вони допливали до Британських островів, плавали вздовж Атлантичного узбережжя Африки. Геродот у своїй історії навіть описав подорож фінікійців довкола Африки, яку організував єгипетський фараон Нехо близько 600 року до нашої ери. А в середині 18 століття на острові Корву, який входить до архіпелагу Азорських островів, знайшли глек із карфагенськими монетами, що датуються 330-320 роками до нашої ери. Але знову ж таки, ніяких археологічних доказів перебування фінікійців на американському континенті не було знайдено. Німецький дослідник Ріхард Хенік писав: «Наразі можна стверджувати, що в Атлантичний океан фінікійці проникали недалеко за Гібралтарську протоку. Відвідування східних і центральних Канарських островів і групи островів Мадейра – це, мабуть, єдине географічне відкриття, яке достовірно можна приписати фінікійцям». Із давніми греками ситуація в принципі така сама. Вони теж виходили в океанські простори Атлантики. Варто лише згадати знамениту подорож грека Піфея, який жив у IV столітті до нашої ери в еллінській колонії Масілії, сучасний Марсель. Його ескадра, якщо вірити Діодору Сицилійському, обігнула в IV столітті до нашої ери Британію і відвідала Скандинавський півострів, познайомившись там із феноменом білих ночей, полярним сяйвом та морською кригою. А от докази про те, що контакти між давнім Римом та Америкою були, ми вже маємо більш конкретні дані. І це справді цікаво. Наведу лише кілька фактів.
Те, що римляни досліджували Атлантичне узбережжя Африки, вияснили, що Британія – це острів, допливали до Скандинавії – це беззаперечні факти. Справа в тому, що на американському континенті були знайдені докази римської присутності. У 1933 році мексиканський археолог Хосе Гарсія Пайон проводив розкопки древнього індіанського поселення Куйшлахуака у долині Толука, Мексика. Тут, в непошкоджених шарах древніх поховань, які відносяться до 13-14 століть, серед всього іншого була знайдена голова теракотової статуетки в конічній шапочці, яка кардинально відрізнялася від інших предметів. Аж у 1959 році про цю знахідку дізналися європейські вчені, які впевнено визначили, що артефакт відноситься до відомого типу римських статуеток другого століття нашої ери. Очевидно, що індіанці цінували цей незвичний для них предмет та сотні років передавали його прийдешнім поколінням. По суті, це перший вагомий матеріальний доказ доколумбових контактів між континентами. Там же, у Мексиці, були з часом виявлені голова елліністичної статуетки у Керетаро, теракотова пізньоримська статуетка Венери в області проживання хуастеків тощо. Доктор історичних наук Валерій Гуляєв у своїй книзі «Доколумбові плавання в Америку» також згадує про знахідку кладу золотих, срібних і мідних римських монет у Венесуелі, який був закопаний на піщаному березі неподалік від прибою. Але більш детальної інформації про цей справді цікавий факт я не знайшов. У 1960-х роках, досліджуючи фрески знищених вулканом Помпеї та Геркуланума, італійський біолог професор Каселла ідентифікував серед зображених на них рослин два види американських за походженням – ананас і аннону черемою. Звичайно, не всі погодилися із його твердженнями. Зокрема, існують версії, що це не ананас, а шишка італійської сосни пінії. Та все ж ми можемо стверджувати про наявність епізодичних контактів обох цивілізацій, які, однак, не мали систематичного характеру. Швидше за все, природна стихія відносила невдах мореплавців у відкрите море і, як щастило, прибивала до землі по той бік Атлантичного океану. Інформація про такі випадки дійшла до наших часів. Зокрема, вже згаданий Валерій Гуляєв писав: В 62 році до нашої ери до узбережжя Германії причалив човен з двома чоловіками невідомої раси. Вони були взяті в полон, і вождь Свевів за Плінієм або боїв за Помпонієм Мелою прислав їх в дар римському проконсулу Галії Метеллу Целеру. Античні автори вважали їх жителями Індії, які проплили зі сходу на захід океаном, що оточує землю. Бранці були, очевидно, рибалками і харчувалися у дорозі рибою, заміняючи воду рибним соком.
При імператорі Фрідріху Барбаросі в 1162 році на узбережжя Германії попав човен з невідомими людьми. Хроніст Гальвано вважав їх жителями легендарного острова Баккалаос. У 1508 році французький корабель зустрів неподалік від Англії човен зі сімома людьми невисокого зросту, зі шкірою бронзового кольору. З них шість померли, а живими залишився юнак, який говорив на невідомій мові. Він був доставлений до короля Людовіка XIII, який був тоді в Мені. Цікавими є версії щодо того, що першим в Америці побували африканці. Це обґрунтовується схожістю назв деяких племен, наприклад, ліпі в Болівії та древні лівійці, мозгу з Сахари та американські мускоги, москито, мошка тощо. Крім того, на обох континентах знайдені гарбуз-горлянка, бавовник і так далі. Але ці мовні версії легко спростовуються вченими, а згадані рослини не обов'язково мають бути ендеміками, тобто аборигенними видами, притаманними лише певному ареалу розповсюдження в старому чи новому світі. Здавалося, крапку в цих теоріях мав би поставити знахідка інженера Хосе Мельгара у 1862 році. Він знайшов славнозвісні ольмекські кам'яні голови гіганти, які справді мають негроїдні риси. Але більш детальне дослідження показало, що це зображені монголоїди. Та навіть зараз в південних болотистих районах Мексики можна знайти племена, люди яких мають подібні риси обличчя. Ну а ще один факт. Знайдені зображення чорношкірих людей на посуді древніх майя теж пояснюються дуже просто. Чорний колір майя вважався священним і зловісним. Тому жреці часто розмальовували себе цією фарбою під час релігійних церемоній та жертвоприношень. Більш цікавою є історія, описана каїрським вченим Аль-Омарі 1301-1348 роки життя в книзі «Шляхи поглядів на держави і великі міста». Зокрема, він описав зустріч єгипетського купця Ібн Аміра Хаджиба з правителем Малі Манса Мусою, який, до речі, не безпідставно вважається найбагатшою людиною у світовій історії. Наприклад, під час його мандрівки до Мекки у 1324-1325 роках його супроводжували від 60 до 80 тисяч людей, а віз він із собою понад 12 тонн золота на дорожні витрати. Так от, Манса Муса розповів таку історію. Його попередник, хто саме дотепер не встановлено, але найчастіше називають Абу Бакара II, який правив у 1310-1312 роках, організував першу африканську експедицію через Атлантичний океан. Спершу він спорядив кількасот суден, але через деякий час після відбуття повернулося лише одне. Капітан розповів, що вони попали в сильну течію і всі пропали, а він, так як йшов останнім, вирішив повернутися.
Султан не повірив цьому повідомленню і не схвалив поведінку командира. Він наказав спорядити 2000 суден, з яких одна половина була призначена для нього та його супутників, а друга для припасів та питної води. Він доручив мені управління і зі своїми супутниками вийшов в море Аль-Мухіт, тобто в Атлантичний океан. За таких обставин ми бачили його та інших востаннє. Я залишився необмеженим правителем держави. Схоже на те, що така експедиція справді могла мати місце, але очевидно, що вона була безуспішною. Імперія Малі на той час лише досягла узбережжя Атлантики, а основні її центри знаходилися у глибині континенту. Відтак, якогось потужного морського флоту і відповідних мореплавних традицій у неї не було. Тому флот не був таким, яким ми його собі представляємо, а зібраних з простих човників, призначених для річкового судноплавства або прибережної морської риболовлі. Тому малоймовірно, що він зміг подолати бурхливий океан, а швидше за все знайшов свій спочинок на дні. Що стосується арабських мореплавців, які активно мандрували до Індії та Китаю, по Середземному морю і так далі, то вони до середини 12 століття здійснили лише одну спробу перетнути Атлантику, але заплили недалеко, десь до Канарських островів. А тепер повернімося до європейського континенту. На першість відкриття Америки претендує ірландський монах і мореплавець Брендан Клонфертський, який у своїх мандрівках відвідав Фарерські острови, Ісландію, Гренландію і, можливо, навіть півострів Лабрадор і річку Святого Лаврентія в Америці. Це сталося десь у VI столітті. Більш достовірнішою виглядає описана у двох манускриптах Каронського аббатства історія про трансатлантичну подорож валійського царевича Мадока Оуена Гвінеда, що відбулася в 1170 році. Проте аборигени зустріли його та соратників вороже. Залишивши в незнайомій країні невеликий гарнізон, Мадок відплив додому за підкріпленням. Та коли вдруге прибув до країни червоношкірих людей, з'ясувалося, що залишені ним соратники перебиті або розсіяні. Переконавшись у безперспективності подальшої боротьби, Мадок повернув додому, але жодних вартих уваги доказів про валійське відкриття Америки досі ще не знайдено. Варто відзначити, що Тихий океан теж був магістраллю, по якій могли відбуватися контакти між Старим і Новим світом. Для початку ми згадаємо легенду про країну Фусан, в якій нібито у 499 році побував китайський монах Хуай Шень. За його свідченнями, вона знаходиться на відстані 20 тисяч лі від Таханя, тобто від острова Сахалін. В деталі вдаватися не будемо, але ця оповідь досить довгий час вважалася доказом того, що американо-китайські плавання були звичною справою.
Але ще понад століття тому цю версію спростували і довели, що країна Фусан – це ніщо інше, як Японія. Загалом, японська течія і вітри в Тихому океані сприяють мандрівці до берегів Америки, але не у зворотньому напрямку. Про це свідчать і знахідки предметів азіатського походження на американському березі. Наприклад, той факт, що з 60 китайських джонок, які попри свою волю були захоплені морськими течіями у 19 столітті та віднесені в океан, 6 таки змогли добратися до Америки, а ще 6 розбилися біля берегів Мексики. Тобто контакти справді могли мати місце, але вони були односторонніми, а не двосторонніми. В цьому контексті можна згадати експедицію якогось Сю Фу в 3 столітті до нашої ери, який з 8 тисячами попутників відправився в Східний океан на пошуки ліків від усіх хворіб, який так і не повернувся, як вже згадуваний малійський правитель. Якщо ці всі контакти були випадковими, то більш постійними і системними були торгівельні зв'язки між корінним населенням з двох боків Берингової протоки, але, звісно, не такими, щоб вплинути на розвиток обох цивілізацій. Однак, набагато південніше, на островах Полінезії, справді були мореплавці, які здійснювали мандрівки в Америку. Полінезійці почали своє розселення з Південно-Східної Азії десь у середині першого тисячоліття до нашої ери, і вже у другому столітті до нашої ери досягли Маркізьких островів. У третьому столітті були заселені Гаваї, у шостому – Тонга, через 100 років острів Пасхи, ще через 200 – острови Кука, а в 11-13 століттях вони заселили Таїті та Нову Зеландію. Цілком логічно, що вони могли не зупинитися на освоєнні Океанії, а спробували добратися до американського континенту. І це справді мало місце. Одним з доказів цього є батат, тобто солодка картопля, батьківщиною якої точно є Америка, а саме район Болівії та Перу. І полінезійці, і жителі Анд називають його однаково – кумар кумара. А ще полінезійці привезли американський сорт бавовника, гарбузи, томати, чилійський перець тощо. Лінгвістичний аналіз, який провели італійці Імбеллоні та Палавестіно у 1920-х роках, показав, що 30% слів у мовах індіанців Кечуа та Аймара мають лексичні корені з мовами малайсько-полінезійської групи. І хоча у полінезійських легендах згадується чимало імен славетних мореплавців, але нам загалом невідомі імена тих, хто добрався до Америки. Хіба можна згадати вождя Мауї Маромамао з острова Товариства, який за легендою теж пересікав океан.
Те Рангі Хіроа Пітер Бак, прямий потомок полінезійських мореплавців, вважає, що морська експедиція за бататом швидше за все відправилася до берегів Америки з Маркізьких островів. Відстань від цього архіпелага до північного побережжя Перу складає біля 7 тисяч кілометрів. Човни полінезійців при попутному вітрові могли розвивати швидкість до 12-13 км на годину. В такому випадку на те, щоб досягнути перуанського берега, пішло би близько 3 тижнів. Один новозеландський вчений навіть спробував вирахувати час мандрівки. Оскільки високоврожайні сорти кукурудзи в Америці в районі Перу почали вирощувати лише у 8 столітті, то очевидно, що полінезійці побували тут швидше, адже навряд чи вони б оминули своєю увагою цю сільськогосподарську культуру. Ну і у 1947 році норвезький мандрівник Тур Хейердал з командою на бальсовому плоті Кон-Тікі здійснив плавання з Перу до островів Туамоту, підтвердивши можливість таких подорожей. А тепер ми перейдемо до наступної сторінки, про яку ви всі вже певно добре знаєте – подорожі вікінгів у Америку. Про їх мандрівки на цей континент ми дізнаємося з двох ісландських саг – саги Торфінна Карлсевні та саги про гренландців. Придам коротко їх зміст. У 982 році ісландський конунг Ерік Рудий, вигнаний за вбивство, відкрив Гренландію. Через 3 роки, коли минув час заслання, він повернувся в Ісландію і загітував охочих переселитися на нововідкриту землю. Тут були засновані два нормандських поселення. Тож 985 року до Гренландії поплив норвежець Б'ярні Херюльфсон, щоб зустрітися з батьком, але заблукав і замість заледенілих берегів побачив землю, вкриту лісом. Він не досліджував цю землю, а повернув назад і так і попав до Гренландії, де розповів про нові території. Невдовзі сюди прибув син Еріка Рудого Лейф Еріксон. Після конфлікту з батьком-язичником у 1000 році він з командою з 35 чоловік вирішив плисти далі, до загадкової землі. Спершу вони знайшли кам'янистий берег, який прозвали Хелуланд – земля валунів. Потім рушили на південь і висадилися на берег, покритий лісом, названий Маркландом, тобто лісовою землею. Вони вирішили не міняти напрямку і поплили далі на південь і знайшли теплий зелений берег, де ріс дикий виноград. Цю землю вони назвали Вінланд – виноградна земля. В цих краях вони перезимували, а потім, набравши повен корабель дарів цієї землі, вони повернулися додому. Впродовж наступних 20 років вікінги ще мінімум 4 рази плавали до цих берегів, добуваючи все необхідне для колоністів у Гренландії. Але постійного поселення вони тут не створили через постійні сутички з місцевими аборигенами, індіанцями, яких прозвали скрелінгами, тобто галасливими крикунами, певно через добре знайомий нам бойовий клич.
Відомо, що десь у 1004 році експедицію очолював брат Лейфа Еріксона Торвальд, який загинув у сутичці з індіанцями. У 1009 році експедицію очолив Торфінн Карлсевні. Тут були і чоловіки, і жінки. Вікінги взяли з собою худобу і певно планували заснувати в Америці постійне поселення, але це не вдалося через опір місцевих. Ну а остання спроба заснувати колонію була десь у 1020 році і завершилася різаниною через брак жінок між самими норманами. Після цього вікінги назавжди покинули американські береги і повернулися у Гренландію. Крім цих саг, не було ніяких підтверджень перебування вікінгів на цьому континенті, аж поки у 1961-1968 роках норвезьке подружжя дослідників Хельге та Анна Інгстади у Л'Анс-о-Медоуз на острові Ньюфаундленд не знайшли залишки нормандського поселення початку XI століття. Тут були знайдені руїни 8 будівель, в яких могло проживати до сотні осіб. Однак важко сказати, чи це була спроба побудувати постійне поселення, чи це був тимчасовий табір. Принаймні відсутність могил та загонів для худоби свідчить швидше про останнє. Минулого 2021 року у журналі Nature вийшла стаття з результатами досліджень деревини, виявленої на поселенні. Вчені змогли виділити 83 річних кільця, провели 127 радіовуглецевих датувань і в кінці кінців встановили, що дерева були зрубані у 1021 році, що приблизно відповідає подіям, описаним в ісландських сагах. Підсумовуючи, хочеться відзначити, що існує три наукових напрямки стосовно контактів Старого світу з доколумбовою Америкою. Одні науковці визнають, що мали місце лише плавання вікінгів. Другі не виключають, що в силу різних обставин окремі човни з різних частин світу могли добиратися до американського берега, але ці контакти не мали ніякого впливу на цивілізаційний розвиток доколумбової Америки. Це так звані ізоляціоністи. А ще є третя група дослідників – дифузіоністи, які стверджують, що контакти місцевого населення з мореплавцями з Європи, Азії, Африки були чисельними і мали вагомий вплив на розвиток американської цивілізації. Але таких дослідників у науковій спільноті є вкрай небагато. Щиро дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі. Пишіть теми, які вас ще цікавлять. Разом ми сила!